Всім привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся, як змінити ім'я свого комп'ютера і як змінити ім'я користувача. Все це ми будемо виконувати в операційній системі Windows одинадцять, але в Windows десять все це робиться аналогічно. Давайте для початку поміняємо ім'я комп'ютера. Заходимо в систему, права кнопка на меню пуску. Гортаємо до самого низу і відкриваємо категорію Про систему. Нажимаємо на Перейменувати П К. Вводимо нове ім'я комп'ютера. Я свій комп'ютер назву Acer. Як бачимо, можна використовувати будь-які комбінації цифр, букв і дефісів. Тепер нажимаємо Далі. І читаємо. Після перезавантаження П К матиме таке ім'я Acer. Отже, перезавантажуємо наш комп'ютер. Отже, я свій П К перезавантажив, як бачимо, ім'я комп'ютера вже змінилося на Acer. Закриваємо це віконце і давайте тепер з вами ще розглянемо, як змінити ім'я користувача. Для цього відкриваємо пуск. Тепер через пошук шукаємо панель керування. Отже, наша панель керування знайшлося, відкриваємо тепер його. Якщо у вас інший вид панелі керування, то подивіться, щоб у вас були вибрані великі піктограми, а не категорії. Переходимо в облікові записи користувачів. Змінити ім'я облікового запису. Тепер вводимо наше нове ім'я користувача. Я буду змінювати ім'я користувач один на Артем. І нажимаємо на кнопку Змінити ім'я. Все, ім'я комп'ютера поміняли, ім'я користувача поміняли. Якщо комусь дане відео допомогло, не забудьте підписатися на канал. Всім до зустрічі!